В'язні однієї із колоній організували шахрайську схему і видурювали в українців десятки мільйонів гривень. У свої сіті заманювали і волинян. Ув'язнені ошукали понад 20 жителів Волині і видурили близько мільйона гривень. Сьогодні правоохоронці проводять обшуки у кількох областях, у тому числі у Житомирській колонії. Таку інформацію повідомив начальник головного управління Національної поліції Волині Юрій Крошко. Уже встановили, що організатор та кілька його спільників наразі відбувають покарання за інші злочини. На волі у них були помічники, які надавали свої банківські картки. Шахраї видурювали гроші під приводом купівлі товару на різних ресурсах. Нібито хотіли надати допомогу від держави, називаючись працівниками банку. У шахрайській схемі задіяні мінімум десяток людей. Під час обшуків уже вилучили ряд документів. Слідчі дії тривають.